На другу добу після фактичної присутності російських військ на території України російська влада офіційно оголосила про початок воєнної операції.
Взагалі усіляко уникають слова «війна» і говорять, що вводять війська до Криму, оскільки є нагальна потреба захистити своїх громадян.
Це був Петро Порошенко, щоправда, він був у дуже поганому настрої.
Коли буде рішення, ви одразу ж це побачите.
Весь цей час у Криму нас провокували на збройне протистояння. Ми готові до переговорів.
Над містом кружляють гелікоптери та винищувачі. Аеропорт зранку припинив усі рейси.
Йде бій. Я не можу зараз констатувати факт про те, чи є, чи немає втрати.
Антитерористична операція, коли він буде головнокомандувачем Збройних сил, запевняє Порошенко, триватиме години, а не тижні.
Петро Порошенко переміг фактично з великим відривом.
Переговори будуть із тими, хто налаштований на конструктив.
Сьогодні вночі в Луганську терористи збили військово-транспортний літак із 49 українськими військовими.
Наказ про припинення вогню.
Лідери Сполучених Штатів, Німеччини та Франції застерігають Путіна від військового вторгнення до України.
Весь світ зараз розуміє, кращого варіанту, ніж мир, не існує. Хай допоможе нам Господь.
Попри заявлене перемир'я, терористи його не дотримуються. Постійно нападають на наші блокпости.
50 годин лишилося до закінчення перемир'я. Його напередодні подовжив президент Порошенко після консультацій з членами Ради нацбезпеки та оборони.
Мы подтверждаем со своей стороны прекращение огня на этот же срок.
Бойовикам вирішують дати ще 72 години, щоб вони склали зброю. Сьогодні вночі стає відомо, бойовики продовжують обстрілювати українські блокпости. Отже, перемир'я знову діє в односторонньому порядку. Леонід Кучма, який ще вчора сидів з терористами за одним столом, уже говорить, що з ними нема про що домовлятися.
На Донеччині впав пасажирський літак. На борту могло бути до 280 пасажирів і 15 членів екіпажу. Літак вибухнув в повітрі. Всі, хто був на борту, загинули.
Предупреждали же не летать в нашем небе, а вот и видео подтверждение очередного птичкопада. Мирные люди не пострадали.
Припинити вогонь Порошенко наказав після підписання у Мінську на перемовах відповідного протоколу. Щоправда, підписи поставили лише представник України Леонід Кучма і сепаратисти.
Головна ж справа то була тому, щоб припинилася війна, і це досягли. Справді, сьогодні тут у Мінську підписали протокол про припинення вогню. Я так розумію, на Донбасі вже півтори години не лунають постріли. Що може бути краще? Якою може бути кращою новина?
Режим припинення вогню на сході бойовики порушили 10 разів.
Українські військові дотримуються режиму припинення вогню.
Голови МЗС України, Німеччини, Франції та Росії на переговорах спробують досягти деескалації ситуації на сході нашої держави.
Барак Обама вірить у силу слова, переговорів і дипломатії більше, ніж у силу зброї.
Деякі казали, що агресія Путіна – це майстерна демонстрація стратегії та сили. Що ж, сьогодні Америка та її союзники демонструють силу. Росія ж ізольована, а її економіка в руїнах.
Зрив перемов у Мінську і загострення ситуації в зоні АТО. Після кількох днів відносного затишшя кількість обстрілів там значно зросла.
Ще один день режиму тиші без тиші. На Приазов'ї ворог лише імітує перемир'я.
За даними штабу операції Об'єднаних сил, бойовики обстрілюють українські позиції.
Бывший президент Петр Алексеевич подписывал.
А передача границы после выборов.
Зачем вскрывать Минские соглашения?
Розмова тривала годину. Враження складні, але хоче домовлятися.
На нулі тільки думається про перемогу.
Через режим тиші люди перестали боятися і мало-помалу вже виходять на вулиці.
Колона російської техніки, не ховаючись, зайшли до окупованого Донецька вже за кілька годин після визнання Кремлем незалежності окупованих територій, односторонній вихід Росії із Мінських угод та ігнорування рішень в межах Нормандії.
Ми віддані мирному і дипломатичному шляху.
Ну і знову до бою. Від сьогодні в Україні стартував призов резервістів. Відповідний указ напередодні підписав верховний головнокомандувач. Росія почала евакуацію своїх дипломатів з України. Польські і литовські лідери запевнили, що Україна не залишиться наодинці проти путінської агресії.
Повірте, ми до всього готові.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.